Від 3 квітня в Україні спостерігатиметься зниження температури повітря. Холодів боятися не варто. Небесна канцелярія трохи потішила нас кількаденними теплими днями, притаманними для травня. Настав час повернутися до квітневих температурних показників. Отож, прийдешньої середи на території України синоптики прогнозують короткочасні дощі, місцями грози. Температура повітря темної пори доби від +4 до 10 градусів, вдень 14-20 градусів тепла, у західних та північних областях 8-14 градусів із плюсом. Не полишають територію нашої країни вітри. У північних областях навіть можливі штормові пориви до 20 метрів за секунду. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою, проте інколи з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі становитиме +12 градусів, вдень підніметься до позначки +18. У Кременчуці упродовж дня небо вкриється хмарами, лише зрідка промені весняного сонця порадують своїм теплом. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря +10 градусів, денна +17. У Горішніх Плавнях упродовж середи погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться, без опадів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть +10 градусів, вдень зафіксуються на позначці +18. Вітер дмухатиме із західного напрямку зі швидкістю до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 квітня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 25 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1965-го – 8 градусів із мінусом. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.